Всім доброго дня, всім друзям по біді, всім тим, хто зараз лежить з переломом ноги, так само, як у мене. У мене перелом гомілки, зовнішньої гомілки. І хочу вам порадити деякі харчові добавочки, які мені порадив мій лікар. Перше, це добавочка Хітарт. Ось така добавка дієтична до раціону харчування, джерело глюкозаміну, хондроїтину та природної сірки. Сприяє нормалізації функціонування опорно-рухового апарату, підтримує функції суглобів. Тобто дуже непогано. 56 капсул. Я її приймаю. <clears throat> Наступна харчова добавочка — це Артікон. Я вже казав в першій частині, отакі пляшки бувають у склі, бувають у пластику. Артікон — це так само <clears throat> дієтична харчова добавка. В складі тут у нас риб'ячий колаген пептид, глюкозаміну гідроліз, гіалуронова кислота, маточне молочко, кальцію глюконат, ункарія опушена, метилсульфонілметан, ну і якісь допоміжні речовини. <clears throat> Це дуже гарна добавочка. Теж рекомендую. Ну і, звичайно, це кальцій і вітамін D3. Тож всім вам бажаю скорішого одужання, щоб ви забули про милиці. Не треба підписуватися, не треба ставити лайки. Всім бажаю здоров'ячка. До зв'язочку.